Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Привезли ми матусю Валю до Дмитра Руслановича Рогожук. Жук. Це її синок.
Зараз ми ще фотографії поїмо.
А, Валь, тебе список є?
Хлопчики, хлопчики.
А візьмете мені в бус.
І дощ пішов. Отут був, да, мама?
Потім отут ров був. І вони лежали 11 чоловік. Оце наша
А хтось зостався з його підрозділу?
Одиниці. Одиниці дітей. Діма, пам'ятаю.
Це, мабуть, їхній бліндаж був оце, да?
Ні, вони виходили з села.
Ні?
Діма вже їх вивів на дорогу. Хлопці вивів на дорогу вже Діма. Їм залишилося тут дуже-дуже трошечки, але ця посадка дуже прострілювалась ворогом. Сереж,
Це ж ви збирали інформацію.
Сереж, в мене є фотографії, де хлопці лежали. Я ж Діму опізнала по особистих речах, по фігурі, але навіть не на камеру скажу. Хлопці лежали. 11 чоловік, в мене є фотографія та відео поширю. І видно по деревах. Мені ці дерева, вони в очах стояли. Я ж тільки думала, де вони можуть бути. А вони ж вже перший раз.
Ну ви це перший раз же тут, правильно?
Це для мене перший раз і, чесно, я цей кусочок землі так довго шукала. Це що поряд я з вами, що я так ще себе тримаю.
Ні, ви сильна жінка, тримайтеся.
Сереж, мені хотілося так просто впасти на цю краплину. Це ж кров наших дітей, кров матерів, сльози матерів і душі матерів, вони тут. І кожна хоче приїхати, але це відстань. І не в кожного є можливість. І всі говорять, тут все заміновано, Кам'янка замінована, вона і є замінована.
Так, не розрішають, навіть ми де проходили, там знаки стояли, але ми завжди приїжджаємо.
Вона в неї замінована. Але ви знаєте, мабуть, для нас, хто любить їх, нас знаки не поможуть уже. Нам треба, ми довго сюди йшли. Хлопці лежать.
Кацапський, мабуть, танк, я точно не знаю.
Нашої техніки теж багато побито. Оце ж де курган, там наші БТРи, танки збиті хлопці. Матері приїжджали з батьками і спочатку йшли кінологи, собаки, військові йшли, і матері йшли в броніках, мати йшла з батьком, і знайшли ж у техніці частинки своїх дітей. Згоріли всякі, весь екіпаж згорів. Я не знаю, як зараз, але на той час Діма казав, кажу, синок, молися Богу. Читай Ісусову молитву. А він мені каже, мамо, зараз тут не Бог, замість повітря страх, смерть по п'ятах. Подивіться на ці дерева, вони всі мертві.
Вони мертві.
Вони горіли, вони горіли, але ворог їх бачив.
Осколки, осколками побиті.
Вони мертві, ці дерева. Я тримаю цю сумочку, живу.
Тільки уявити.
Мені здається, вони ніколи не відійдуть, ці дерева. А ці всі посадки, вони були всипані мінами. Мінами. І прострілювалися кулеметами ворога, тому що на висоті стояли танки, хлопці були в долині. Наші хлопці були як в тіру, їх розстрілювали з висоти в долині, видно було дуже гарно. Але що мені дуже обідно, що до траси залишилось тут небагато. Діма, він міг бігти.
Це іменно десь оце ви отут ви.
Я покажу це.
Ви пам'ятаєте по фотографіям вам, да?
Діма тут Як біг, так і впав. В сторону долини стояла техніка наша, чекала машина сутки Діми. Сутки.
То ж наші були з тої сторони.
Наші хлопці бігли.
А зі сторони долини, а руські були зі сторони Кам'янки.
Ізюма.
Ну, з Ізюма. Ну, Кам'янка, це ж поруч село.
Да?
Тут дуже багато хлопців вже в Кам'янці загинуло, особливо з 95-ї бригади там, ну,
Це майже 2000 військових.
бачите, ну, цю інформацію мало хто каже, я думаю, вам цього.
Мені нема чого.
Ми знали, дуже було інформації дуже багато.
Ми знали багато, і зараз ми боремося, щоб тут було на лінії зіткнення був національний меморіал загиблим десантникам 95-ї бригади. Я думаю, все ж таки прийде час. І хай об'єднаються всі громади, і Долина, і Довгеньке, і Курульки, всі, хто тут поблизу, щоб це була одна, можливо, точка. А якщо ні, то хай буде в кожному селі.
Але дивлюся, люди також меморіали ставлять.
Це капелька.
Раніше не було.
Це Валя Марищакова і Володя.
Я знаю, що ви займаєтеся цими питаннями,
Ми спілкуємося з цими людьми.
всіма матерями загиблих хлопців.
З усіма. Ми були підтримкою і натхненням одна одній. Той курган, то власноруч збудований батьками.
Оцей теж там же.
Так. І навпроти поряд ще є пам'ятничок.
Воно курган.
Але брат ми дуже просили, вся сім'я побачити це місце. Важке.
Ну, я трошки засніму, покажу.
Важке місце.
І вам просто... Ой, мам Валя, я не знаю, що сказати.
Я сказала би,
Я вам просто дякую, що ви підтримуєте багатьох хлопців безпосередньо. І, ну, і з такими жіночками, як ви, приходиться спілкуватися, я просто дуже важко спілкуватися з вами, але ви просто сильні. І дякую вам, як казала і мама Алла, і мама Тома, і мама Тома, я не буду казати прізвища. Вони кажуть, ми хочемо врятувати чиєсь життя.
це чиїсь діти. Це діти, і так само ті матері вдома сидять і душою тліють за дитину. І нема зараз чужих дітей, тим більше військових. Немає чужих українців. Патріотів чужих не буває. Всі свої, всі ми одна сім'я. Як сказав Діма мій, не впадемо духом, адже ми зараз так близько доказати всьому світу, хто ми є такі українці.
Да, але дивіться, вже пройшло 2 роки, як Діма загинув, і як все змінилося. А як було тоді, коли Діма тут боронив, і як люди всі були змотивовані.
Воював.
Чому зараз так?
Наші хлопці стали стіною перед танками і цю трасу Ізюм-Славянськ вони закрили собою. Закрили собою, дали всій Україні час мобілізуватися. Почуйте, мобілізуватися всій країні.
А вони знали, що тут назад вороття не буде. Це була дорога в один кінець. От і все. Це долина смерті. Кам'янка – це долина смерті.
Я думаю, я вклоняюся перед вами, і більшість людей, які побачать вас, я думаю, вони просто, ну, в мене немає просто слів, ви просто сильна жінка, і ви знаходитесь на цьому місці.
Я мушу нею бути.
Я засніму трошки, так як ви показали, що просив брат, да, ваші, щоб засняти. От
Дуже просив. Він хотів, а його зараз не можна.
тут
Він працює.
жахливо тут.
Справжній чоловік, він працює.
Поки ми заїжджали, от коли ми, ну, просто їдемо і заїжджаємо.
Але ми зараз біля могили Діми. Міша приїхав, він із сім'єю нашою біля могили Діми. Він там, а я тут. Як казала одна з матерів, це теж могила наших дітей тут. Я кажу, я боюсь сюди їхати. Вона каже, ні, Валю, це так само, як могила наших дітей. Дуже енергетика тут важка, тут крик, тут допомоги, наче кожна гілочка просить.
Важко.
Тут же ж це.
Не знаю, от я ж кажу, ми раніше, коли заїжджали, не було цього відчуття. Зараз знаходишся поруч з вами, коли ти знаєш, ну, вже цю історію, і ти розумієш, ти ходиш по цій землі.
Ось подивіться, там же ящик з-під БК.
Да, ящики з-під БК, це був бліндаж, там льошки хлопців.
БК. А це ж кулеметні стояли гнізда тут так.
Де
Не знаю, чи вище, чи воно видно, чи ну, зрозуміло.
льошки? А воно що наше, що їхнє, воно ж приблизно однакове. Ну це вже закиданий бліндаж.
Це бліндаж.
А це льошки були хлопці.
А хлопці бігли, і це були кулеметні гнізда, де стояли кулемети. Просто кулемети. Там танки, а між ними кулемети. Ось там кулемет.
Тяжко. І танк воно стоїть, не знаю чий. Не видно, мабуть.
Хлопці настрілювали діру. Це просто познімати треба. Оце знімати треба. Може, колись скинете мені.
Звісно.
Подивіться, ця посадка і ось ці гнізда. Це кулеметні гнізда. Ми ж діти бігли до цієї посадки. Ну, до своїх, до траси, ось траса вже ж тут. Скільки тут метрів? Діма був сильний, він так беріг людей. Він хотів їх вивезти відділення.
Він командиром був відділу.
Він хотів їх вивезти. Всі, хто був з ним раніше, хлопці в селі загинули.
А де добігли ж хлопці до траси. Але тут вийти звідси було неможливо. Якби було можливо, Діма б вивів хлопців. Але звідси вийти було неможливо. Територія була з 23 числа окупована. Повністю окупована Кам'янка з 23 березня. Штурм 26 березня повністю окуповану Кам'янку було кинуто нашу 95-ту бригаду, зокрема 13-й батальйон, для того, щоб, можливо, забрати наших хлопців, які залишились, можливо, поранених. Їх кидали з автоматами, щоб витягти своїх. Це був страшний штурм окупованої повністю території. Як це пояснити, я не знаю. Якби я знала, що мій Діма тут, Сережа, я б пішки прийшла. Я б хай би тут і бомбили. Я бігла по цих би мінах, я б їх на руках несла.
Хлопчики, хлопчики.
А зранку, як білі люди приходимо, він визиває поліцію, і в них я приїжджаю, і коли ми слідкують і каже, ось вони документи. Ми голосуємо. Він переносить свої документи, ті кидають електронні ці, а вони вже скасовані, тому що люди проголосували.
Угу.
Дітки, дітки.
І все, і так треба один,
Всі такі молоді.
Красиві, розумні. Їм би жити, жити кожного.
як так?
А ну, набери Валь цього, де він їде.
Сережа,
На. Але ж я хочу сказати, світ не без добрих людей.
ну, моя Таня не чує Дімині слова. Мам, проплачений цирк, цирк більше не работа. Я знов засинаю, Діма мій говорить, що ж він каже? Іначе така друга серія, продовження, друге речення. А тепер будуть складати списки загиблих. Тобто я хочу сказати, що Діма цю інформацію на імпульсах якихось він її мені передав. І в цей момент уже мого Діми не було. Я так знала. Тому що хлопці загинули.
Бач, мама Валя, дощ пішов.
Дощ пішов, небо плаче.
Дощ пішов. А я казав? Да, я казав, що він буде.
За хлопцями небо плаче. Це не просто так. Це материнські сльози. І тисячі материнських сліз і батьківські. І побратимам не легше. Хлопцям зараз кажуть, нам не вистачає цих хлопців. Просто їх не вистачає. Зараз і небо плаче за молодими, найкращими військовими, дітьми, патріотами. Просто нашими дітьми. Для когось, для українців вони герої, а для мене вони діти.
Плаче небо. 26 березня.
Так що нарешті ви приїхали на це місце.
Дякую вам.
Я чогось думав, що ви вже тут були.
Не було. Я боялася.
Але ви так всю інформацію достовірно знаєте завдяки цьому чоловіку, якого ви також
Ну,
Не тільки,
ніколи в житті.
не тільки, багато людей,
І не тільки, да?
не тільки, так.
Це Дмитро із
наших місцевих.
Я дякую Ірині Восьмаряк.
Кам'янки. Ну, Кам'янки ж там фактично її немає. Ви зараз не в Кам'янці.
Ні, я зараз в Харкові проживаю.
В Харкові. Бо там же ж.
У мене бабуся з дядьком тут в Кам'янці живуть.
А я ж кажу, як ми колись їхали, ставали, і видно, що хтось є у Кам'янці.
Так.
І в Кам'янці бачили в долині. Теж, хоч мені там місцеві говорили, ми заїжджали, нас проводили, ми просто стали пообідати, їхали хлопці в жильотках місцеві, каже, ми розміновуємо самі поля, хочете, можете тут по дорогам проїхати, але вглуб не ходіть, бо ще не розміновували. Каже, тільки один місцевий мешканець жив, і там одна хата, вона така більш-менш жива, він прожив там все, він не виїжджав. Ну, це дивно.
У нас 12, в Кам'янці 12 осіб таких проживало все, весь час.
Підрядник уже казали.
На сьогоднішній день, хоч село і зруйноване повністю, 74 чи 76 чоловік проживе тут.
Живуть.
Вдов моя бабуся з дядьком також проживають.
І твоя бабуся живе, да?
Дядько повернувся, мабуть, та через 2 місяці після деокупації. Також все зруйноване було, літню кухоньку зробили, ну, більш-менш можна проживати там.
Але ж не світла, нема нічого.
Нема, світла немає до сих пір. Обіцяють, мабуть, ну, за це літо обіцяють зробити, а там.
В перших числах лютого 22 року, я так втручаюсь, газопровід був зруйнований.
Ну як там,
Людей не було ні газу, ні світла, нічого, не води не було. Казали, так побили води військових, води не було цей місяць, не попити, не поїсти, не можна було хлопцям довести ні одягу.
Тут пекло було. Ну, ми тоді, наче під Києвом, і більше тут говорили Ізюм, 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 Ізюмське направлення, 95-ка.
Показували землю, як вона побита цими авіабомбами. Тут скидалися авіабомби сотнями. За перші дні тут казали, 5 хвилин було, щоб люди могли вийти десь доповзти, щоб водички взяти. А дрони літали, як мухи над ними.
Да, ну ми зустрічалися із волонтерами прошлий раз, да, Мар'яна Василівна, і з Зоєю.
Да. Не Зоя, Лілію.
І з Зоєю ми теж зустрічалися.
І...
Помниш, колись ми заїжджали, медицину завозили, вони теж пережили окупацію, і вони кажуть, ми не знали ні дня, ні ночі.
Да.
Ми б жили в прострації. От як ви зараз, от ви сильна жінка, я просто не уявляю стану свого, о, ну хоч я і батько, наче і чоловік, ви просто сильна жінка, як ви кажете, я трошки...
Це любов материнська. Тут більш нічого немає. Материнська любов. Наскільки любиш своїх цих дітей, наскільки вклав душу в них, а вони тебе люблять. Я йому кажу: Діма, я люблю тебе, він каже, я тебе більше.
Але ви скільки зібрали інформації, і не тільки про свого сина, дякуючи такому, як Дмитру і його знайомі, все-таки є багато людей, які все-таки піклуються про інших людей. От.
Ну, це наше спільне горе. Це не те, що там
Спільне горе.
Ну, є багато от харківських людей, от недалеко звідсіля, також блогери, так як і ми з тобою, вони создають ілюзію, але насправді вони
комусь допомогти.
А історію будемо писати ми.
зовсім інші. По сьогоднішній день вони розмовляють на російській мові, хоч дуже гарно розмовляють на українській, і мені так удобно. Ну, хай буде на їхній совісті, от, але я пишаюся, що я стою просто тут біля вас.
Совість. А наші кров'ю хлопці пишуть історію.
Пишаюся,
Це зустріч сьогодні неймовірна зустріч.
ви сильні просто.
Я боялась, по правді, їхати сюди, дуже боялась. Я боялась, що я тут не витримаю.
Ми ж з вами.
Зоряна Довгалюк написала вірш такий. Ця земля прокроплена кров'ю наших дітей. Тут чутно крики наших дітей.
Я просто, ну, я навіть не уявляю, що ти бачив. Я на ти, ну, це все, це просто жахливо.
Ну, мої батьки тут були, я особисто не потрапив сюди під ці обстріли. Я був у Харкові на Північній Салтівці.
Але ж після ти був, то вона теж страждає.
Там же ж точно так же, як і тут.
Да. Самий такий район, який постраждав найбільше.
Так. Ну, ми до сих пір там проживаємо, ми і на сьогоднішній день. Сюди, у мене батьки евакуювалися 16 березня, звідси також під шаленими обстрілами вивезли також одного військового, який був поранений. В долині був госпіталь, там де церква, і туди вони його довезли. Це 16-го вже тут просто пекло було. Починаючи, мабуть, десь з 9 березня тут, ну, снаряди літали кожну хвилину. Найстрашніше було це авіабомби. Вони почали ще раніше, 2 березня перша авіабомба впала. Звідси десь, мабуть, кілометр-півтора школа в Кам'янці академічна. І на територію школи на стадіон впала перша авіабомба. І з того дня вже не було світла.
А місцевих мешканців багато загинуло? Все-таки мирне населення.
Так, 71 людина, мабуть, загинула. Тобто це десь, ну, приблизно 7% від населення.
А от, ну, от мені просто не то, що цікаво, я коли заходив у ці села зруйновані, у мене таке відчуття, що там під завалами все-таки є люди.
Можливо, є такі люди, яких досі не знайшли.
Да, бо утверждають, нікого не було, я там з людиною балакав, ну у мене таке відчуття, що такого не може бути. Судячи після того, що тут розказували, що тут було, коли й одного будинка нема цілого.
Жінки з розуму сходили, коли в однієї жінки чоловіку знесло голову, вона з розуму зійшла просто. І вони не могли пережити, а потім дійсно, що напади серцеві, все, багато людей від цього вже не вижили. Те, що вони бачили, і те, що зараз люди Свої, як оповіді розказали, і хочемо написати це в книгу сповіді людей. Розумієте, це його написати можна, але вичитати його, це ти повинен пережити кожну секунду цього життя. Це фізично, психологічно людині наскільки важко, що витримати не можна це. Коли ця картина, наскільки я писала про хлопців військових, я один раз пишу, другий раз, а я не просто пишу, я з ними це переживаю. І це викладати на папір, це дуже страшно, просто страшно, неймовірно. Чому? Тому що ти наче відчуваєш, що відчували вони, але куди тобі відчувати те, що вони бачили? Просто слів немає про це, більше нічого не можу сказати. Немає слів. Це справжні герої нашої країни.
Наші люди пережили багато місцеві, а хлопці пережили сотні разів більше страху, більше цього пекла. Я навіть не уявляю, що тут відбувалося і як взагалі можна вижити.
Ну, але, на жаль, у людей дуже пам'ять коротка. От у нас люди, ми з-під Києва, ну, але, в принципі, від нас вони стояли навпрошки 18 кілометрів, взяти там, що там у нас, Лукаші, Лук'яновка, Рудницьке, Перемога, і потім пішло туди Басань, Биков, Димер, чи Димерка, чи як воно там.
Да.
І воно ж гепало регулярно, але ми їх не бачили.
Вимерка там стояли, Підгірцях танки стояли.
Ми привикали, ми працювали, хтось тікали, кіпіш туди-сюди. Але ж Ірпінь, Буча, Мощун, це було поруч.
Над нами літали.
І зараз от люди якось сприймають це, і це десь наче у когось, це у вас війна, ось у Мар'яни Васильівни, у отця нашого, да, у Андрія. А в інших людей війни нема, тому що вони кажуть, ви задовбали своєю війною. То я кажу, де ще зіткнення насправді.
Так, ти ж кожен день шукаєш силу щось робити для них.
І от такі діти віддають своє життя заради того, щоб ми на даний момент ми можемо тут постояти і вшанувати пам'ять загиблих героїв. І ми маємо можливість жити і працювати. Але ж ми тільки можемо об'єднатися і підтримати захисників. Вони шукають виправдання держава. Держава – це ми всі. Але вже правління – то вже інше питання. Так що тільки перемогти ворога – це тільки об'єднавшись. І ми, як ви сказали, російська армія – це сильна армія, здорова армія, не треба її недооцінювати.
Це сильний ворог, сильний
Ха, і це є так. А ми манюсінька, малесенька держава, яка реально, оте, що люди там допомагають, це добре. І по-іншому не може бути. Ми не можемо шукати, щоб хтось це робив. Ми тільки всі разом.
ворог. Скажу єдине, що не падем духом, писав Діма, не падем духом. Адже ми зараз маємо можливість показати всьому світу, хто є ми такі українці.
Не, ви...
23 роки. Давайте вшануємо.
Давайте помолимося за наших героїв.
Помолимося. Молитву.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Амінь. Благословений Бог наш, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів наших, що життя своє за волю і незалежність України нашої поклали, воїнів Дмитрія, Анатолія, Олега, Віталія, Ігоря, Максима, Владлена, Сергія, Андрія, Дмитра, Максима, Сергія, Максима, Олександра, Максима, Ростислава, Михаїла, Сергія, Дениса, Олександра, Юрія, Миколая, Петра, Миколая, Владислава, Олександра, Михаїла, Олексія, Сергія, Валентина і всіх воїнів наших, що життя своє за волю і незалежність України нашої поклали, всіх невинно вбитих в Україні агресором, дітей і дорослих, і за відпущення їм усім усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.